Доброго ранку на каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на двадцяте та двадцять перше липня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні, двадцятого липня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Козоріг. І це стресова доба спаленого шляху місяця. Ніяких посівів та посадок не проводимо. Ефективними будуть тільки поливи. двадцять першого липня повний місяць, тому добрива не використовуємо. Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами при температурі нижче плюс тридцять градусів. Не можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах, бо двадцять перше липня повня. Сприятливий період для збирання врожаю на тривале зберігання. І це сприятливий день для різних заготівель та для квашення овочів. Завтра, двадцять першого липня, повний місяць, і він буде знаходитися в знаці Козоріг до чотирнадцятої години сорок чотири хвилини дня, а потім перейде в знак Водолій. Тому ніяких посівів та посадок не проводимо, розсаду не турбуємо. Ефективні будуть поливи тільки вранці, підживлення в повню не використовуємо. Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами при температурі нижче плюс тридцять градусів. Не можна проводити зелені операції ще на будь-яких рослинах, це повня. Але сприятливий період для збирання врожаю на тривале зберігання. І двадцять перше липня сприятливий день для різних заготівель та для квашення овочів, але тільки до десятої години ранку. Важливо для здоров'я на двадцяте та двадцять перше липня. Тут весь світловий день буде працювати і двадцятого, і двадцять першого енергія стихії землі Козоріг. Тому виключаємо з харчування в ці дні алкоголь, каву, шоколад, жирну та смажену їжу, гострі соуси, сіль та майонези. Що ж готуємо із страв для смачного харчування здорового? Морську та океанічну рибу, готуємо різні варені та свіжені овочі, це салати можна робити, їмо свіжі овочі, фрукти, ягоди. Використовуємо для харчування молочні, кисломолочні продукти, варимо макаронні вироби, їмо різні горіхи, є вже й свіжі у нас на півдні волоські горіхи. Використовуємо для приготування рослинні олії та п'ємо чай із шипшини. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Усіляких вам гараздів! Щасти вам у всіх-у всіх ваших справах! Миру вам та добробуту! Зустрінемося ввечері. На все добре! Бувайте всі здорові!